Військові здебільшого навчились брати на себе відповідальність. Це ті, хто діють. Мені здається, це рушійна сила України, найкращі люди <laughs> планети. Я думаю, що вони зможуть набагато більше допомогти цивільним прийти до тями. Але коли тільки відновляться хлопці, я думаю, що це, як то кажуть, цвіт нації. Просто це людяна історія, тому що коли на вас, на нас через два, п'ять, десять, двадцять п'ять років наново нападе Росія, ми маємо пам'ятати, і наші діти будуть пам'ятати, що дивіться, повага є до тих, хто загинув за цю землю. Ми робимо зараз все те, що ми маємо робити по відношенню до військових і ветеранів, з думкою, щоб наші майбутні діти захотіли захищати цю країну, тому що вони бачать, як країна відповідальна і е, вдячна за вклад, який ви робите в її захист.